Привіт! Сьогодні покажу і розкажу, як заробити на справжніх закарпатських грибах. Поїхали! Теплого осіннього дня беремо велосипед, відро і ножик і відправляємось у ліс. По гриби варто йти на самому світанку, але оскільки зараз уже осінь і ночі холодні, то варто трохи почекати, поки повітря прогріється. Збиратимемо три види грибів. Перші – це жовті гриби, тобто жовтяки. Їх досить важко помітити, тому що їхня шляпка дуже сильно нагадує осінні листочки. А низ шляпки і ніжка повністю жовта, тому їх важко не впізнати. Наступні – це голубінки, або, як каже Google, сироїжки. Вони є двох видів – зелені і червоні. Ось це ви бачите сім'ю зелених, а ось це червоні голубінки. Я стараюсь гриби максимально почистити в лісі. Під почистити я обрізаю корінець із ніжки і зішкрібаю листя зі шляпки. Як я вже й казав, треба дуже пильно дивитися під ноги, тому що гриби дуже непомітні о цій порі. А ось і третій тип грибів, найцінніших грибів – це білі гриби, або в простонароді біляки. Просто подивіться, який красень. Який класний. Відмінність білих грибів від інших у коричневій або темно-зеленій шапці і досить товстій, світлій ніжці. Білі гриби чистимо так само, як і інші, тобто просто зрізаємо корінь на ніжці. Кілограм таких грибів коштує десь сто п'ятдесят гривень. Але будьте пильні, тому що є й так звані несправжні біляки. Ось вони. Їхня відмінність у тому, що нижня частина шляпки майже чорна або темно-коричнева. А також на місці зрізу або злому ці гриби починають моментально синіти. Добре, повернемось тепер до справжніх біляків. Я знайшов десь сім-вісім таких представників.
Зрештою, я назбирав повне відро грибів десь за три години приблизно. Я не став зволікати і поїхав з лісу одразу на ринок. Хоча ні, ще зупинився вдома, щоб зважити гриби. Їх вийшло рівно три кілограми з відром. Пів кілограма важить саме відро. І я прийняв рішення не заморочуватися, а просити двісті гривень за всі гриби, тобто за повне відро. І не встиг я постояти й півгодини, як я швидко знайшов клієнтів, які, не вагаючись, купили у мене всі гриби. І у висновку що можу сказати? Так, двісті гривень це не густо, але ж зважаючи на те, що я майже нічого з грибами не робив, лише пішов у ліс, назбирав їх, непогано відпочив, то це непогано. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Дякую вам за його перегляд. Щасти вам!